Поблизу Києва відкрили єдиний в Європі центр психофізичного відновлення. Там проводять реабілітацію вояків АТО. З них більшість звертаються до психологів та психіатрів. Реабілітація поранених за канадські гроші і за тими ж стандартами. А от як відновлюються ті, хто повернувся з війни, бачила наша Олеся Варламова.
Роман потрапив до шпиталю після бою під Дебальцевим. Він каже, до безпечної території бійці майже 40 кілометрів йшли пішки. Всю техніку бойовики знищили. На його очах убили і поранили багатьох побратимів. Це було найважче.
Снилися і позиції, снилися і хлопці, і ті, кого немає. Тому що при виході виходили вночі і вроді би ось тільки сиділи за одним столом, так сказати, і їли ту ж кашу, їли ту ж тушонку, пили той чай, каву, і тут півгодини, і вже кажуть, що немає хлопців.
Це не мультик, а програма реабілітації в ігровій формі. Пацієнт грає з роботом або відчуває себе на дні океану. За 20 хвилин такої терапії, кажуть лікарі, поранений забуває про психологічний і фізичний біль. Ця мультимедійна програма нова для шпиталю. Раніше була лише лікувальна фізкультура.
Игра, она всегда уводит человека от каких-то мыслей, чем себя заставлять там поднимать через боль ногу и так далее. То есть вот это и есть, наверное, элемент психологии такой тонкий, когда человек немножко кора мозга отвлекается, и он легче переносит вот эти самые нагрузки.
Це кімната ерготерапії або лікування працею та заняттями. Тут вчать поранених елементарних навичок. Приміром, відкривати двері, знімати кришку або пришивати гудзика. Це все тренує моторику рук. Такі рухи відновлюють діяльність мозку. Після поранення в голову Олександр не міг ходити. Фізкультура та ерготерапія навчили чоловіка пересуватися, підіймати руку і навіть відкручувати крани.
Отвык просто.
Нові кімнати реабілітації обладнали за зразком тих, що є у США та Канаді. Гроші на це збирали українські діаспоряни, волонтери та різні фонди.
Програма реабілітації це включає і лікарів, і обладнання, і така інтерактивна система, і спеціалістів, і обмін знань.
В Україні ж державної програми реабілітації поки що не існує. Її, кажуть у Міноборони, мають фінансувати переважно страхові фонди, як в інших країнах, але ще не ухвалено відповідного закону.
Буде легалізована спеціальність реабілітації, якої досі немає в нас. Да? Будуть затверджені поняття реабілітаційний заклад, порядок фінансування реабілітації.
Зараз в Україні на реабілітацію чекають 5,5 тисяч бійців АТО. У найбільшій реабілітаційній залі першого такого центру одночасно може бути лише 30 поранених. В інших кімнатах по кілька людей. Тож поки що більшість вояків відновлюються перевіреним способом – музикою. Олеся Варламова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.